Це Browning M2, калібр 12,7, що називають 50. Ми просто починаємо косити посадку. Він викошує все. Браунінг він більше так подавить противника, легко броніровану техніку. Так само можна його використовувати і збивати дрони.
Позивний Чех, ти з бригади «Рубіж».
Так.
Як давно ти в бригаді?
В бригаді вже більше року. Був спочатку від початку війни в 361 частині. Це тилова.
Це також Національна гвардія.
Так, кукурузу охороняли там. <laughs>
Це не бойова частина була, так?
Ні, не бойова частина. Перевівся потім у бригаду «Рубіж». І вже більше года в бригаді «Рубіж» виїжджаю, був в піхоті. А тут я вже 5 місяців перевівся як кулеметний взвод.
Скажи мені, от у нас кулемет, я так розумію, щось фірмове. Що це?
Це Browning M2, калібр 12,7, що називають 50, ну, 50-ка. Ну, калібр 50.
Ну, 50 калібр, 50 BMG, да, 50 калібр, да, виходить.
Да.
А у нас, в нашому він рахується скільки? 12?
12,7.
27. Зрозуміло. Ну, це новий, в принципі, тип озброєння, да?
Да, це американський він. Нам Америка їх постачає.
Угу. Як в ньому, розкажи, як він заряджається, яка, про сам процес.
Він заряджається дуже, дуже просто. Відкриваєте кришку, сюди досилається лента, піднімається флажок, досилається лента, опускаєте цей флажок, кришку закрили.
Угу. Ну, в принципі, як ПКМ, як щось таке подібне.
Да, воно. І ручку просто перезарядили і все. В ньому так само є автоматичні і одиночними.
Угу.
Одиночними ми не стріляємо, стріляємо в основному, ну, автоматичним.
Автоматом, да?
Да. О.
Ну, може, короткими чергами стріляти, в принципі.
Да, можна так само відсікати одиночними. О, все так як любо.
Скільки, скажи, яка його, ну, приблизна вага, і скільки людей його займається його обслуговуванням, скільки працює?
Два чоловіка займаються обслуговуванням. О, самого Браунінга виходить 56 кг, і станіни 9 кг.
Угу.
О, вдвох.
Його в розібраному виді ви несете його?
О, можна в зібраному, можна і в розібраному.
Можна зібрано.
Ну, так ось, як він зараз, просто ми знімаємо станіну, його проще заносить через те, що на плече закинув і поніс.
Угу. А якщо десь треба швидко перебігти, то просто його взяв, двоє перенес.
Да, можна це.
А один можеш, ти можеш його підняти і понести.
Да.
Ну, десь якісь, ну, невелику дистанцію можеш і сам справитися.
Да, може на 50-100 метрів хтось перенести, це не проблема, одному теж можна, ну,
Я понял. А дивися, якщо ти, ну, є той, хто веде вогонь, а другий що в той час робить?
коригує.
А, тобто це скоригування.
Він на рації, і він коригує і допомагає заряджати Браунінга. Він подає короби, він 100.
А в короб скільки йде патрон? 100 патронів.
Да, вони йдуть вже заряджені, ну, ленти, ну, тобто не треба ні заряджати, нічого, просто короба взяв, відкрив, дослав ленту і все.
А скажи, от скільки, наприклад, ми зарядили короб і валимо чергу, скільки це секунд приблизно?
Ну, смотри, якщо просто зажать, ну,
От зажать і просто висадити короб.
секунд 5-10.
Так швидко?
Та він, ну, швидко вже є.
Ну, але ви так не працюєте, так?
Ні, ми працюємо короткими очередями, бо якщо зажать просто і стріляти, то кулі розлітаються в усі сторони, тобто неефективно. А якщо короткими чергами, ти кожен раз себе підкориговуєш і попадаєш в цель.
Коригуєш, так. А скільки, от, наприклад, ви виїжджаєте, ну, він взагалі позиційний, він стоїть на позиції, да, постійно ти працюєш.
Да, він на позиції стоїть.
І БК має бути постійно вже готовий, да, в коробах.
Да.
Короби ви самі заряджаєте, да?
Ні, короби нам привозять в коробах, вже все готово, ми просто беремо короби, там вони запломбіровані.
Тобто це не ручна робота, що ти піхаєш, да?
Ні, ні. Вони все заряджено, все це одноразові ці ленти, виходить, вистріляв і все.
А, вони одноразові.
Да, одноразові.
Давай, чи можемо ми з чимось порівняти його? Які є аналоги радянські, котрі у нас використовувалися або використовуються, і яка між ними різниця? Ну, ти працював ще з чогось, окрім Браунінга?
Та й
Що?
Браунінг, Утьос працював на СВ.
Утьос це наш, да? Ну, наш, радянський.
Да, ну. А так, ну я з пеком був у піхоті, то я з пеком проходив все время.
А давай от якраз про Утьос і Браунінг. Яка між ними суттєва різниця? Як для тебе?
Та ну, це ефективніше, ну, як, це ефективніше, через те, що якщо ті враги штурмують, ну цим швидше насипать, то його легше перезарядить.
По правді.
О, ну, Утьос він більш такий, він легший, по-перше, що його можна переносити кожен раз з різної позиції. З цим, якщо бігати тако, ним дуже важко буде. О, і БК плюс до нього. І в Утьоса ще мінус тим, що там треба самому заряджати ленту. Тут уже ти собі в ящиках взяв, да, там 12,7 теж.
Там вже багато разів йдуть, да? А який калібр Утьос?
Тобто, ну, все-таки тобі це і зручніше, як ти вважаєш.
Да, цей зручніший. О, ну, утьос він більше йде такий точніший. З нього, якщо одиночними працювати, то він більш точніший. Тобто, да.
Це такий old school.
О, Браунінг він більше так подавить противника, о, легко броніровану техніку, неброніровану техніку можна подавити. О, піхоту.
А як часто його. От тобі треба його чистити, так? Да?
Ну, желательно кожен раз після того, як постріляли. Його хоча б не так, щоб повністю по неповну розборку, а промазати, почистити, щоб, да, щоб не було потім з ним ніяких проблем.
Сам ствол почистити, так? Да? Угу.
Щоб він не підвів.
Я розумію, а це важкий процес, чи можна так поверхнево, він легко, да? Це дуже швидко робиться.
Да, він поверхнево знімається просто копитом, кришку тут відкрили. Витягується ця внутрішня. О, витягнули маслом, ну там тряпкою витерли, маслом змазали.
Угу.
Внутрішній ставили обратно, копито назад.
Це можна і на позиції зробити, да?
Да, ми на позиції чистимо постійно.
На бойовій позиції.
Ми не знімаємо його, не веземо
Угу.
на своє місце знаходження, там, де ми проживаємо.
А потім, якщо ви вже там знялися з позиції, ти вже його якісь там точна чистка, ти вже розбираєте його, чи не потрібно?
Ну, він у нас постійно там. Ми можемо так само, якщо нема роботи, ми можемо зняти просто зняти затворну раму. Тобто це, ну, це саме головне, затворну раму зняти і зробити у бліндажі повну розборку. Нам не треба його ні знімати з позиції. Ми знімаємо з позиції, якщо його треба відправити на ремонт.
Угу.
Тобто, якщо ствол ізношений вже,
А скільки ствол, ти кажеш, що він може бути зношений, скільки куль він може вистріляти, щоб до того часу, поки він вже буде зношений?
ну, кожен ствол по-разному. Може один вистріляти 2000 і ще продовжати, а другий може 2000 вистріляти і положити пулями, ну, пулі боком, виходить.
Угу.
Тобто він вже неефективний.
А він зйомний, ви маєте замінні, тобто ви можете замінити і працювати далі, да?
Да, в ньому йде, він як приходить до нас, в нього йде одразу два ствола. Один замінний, ну, один став, ну, типу, на постоянку, а якщо цей нагрівається, ми можемо цього зняти, перести.
Це прямо під час бою можна зняти, поміняти.
Да, все можна, він дуже просто знімається і все це. Просто.
Якийсь певний інструмент треба з собою брати.
Ні, просто всю ручку чуть отягнули, ствола потягнули і все.
Дуже просто. Слухай, ну я чув за нього таке, що він косить, прямо можна посадку скосити.
Да.
От розкажи про це. Це тому, що він швидкострільний, багато.
Да, він швидко стріляє. Якщо хтось, коли противник штурмує, і нам кажуть приблизно, ну, сказали, де вони знаходяться, то ми ж не можемо знати, що вони тут кучкою зібрались чи що, щоб туди насипати. Ми просто починаємо косити посадку. Він викошує все. Тобто діаметр деревини, ну, 10 сантиметрів така деревина, ну, він може скосити без проблем. Тобто, ну,
Розкажи мені, а от це нова модифікація Браунінгу, чи є старіші, так я розумію, декілька модифікацій, так?
Да, є старіша модифікація, тобто він уже з ним трошки посложніше через те, що в нього ствол, його треба постійно закручувати і регулювати щелчки. Бо якщо неправильно відрегулюєш щелчки, то він не буде стріляти, він просто клинить буде. В цього проще, в цього просто вставив ствола, ну, з тим більше так повозитися треба.
Більше мороки, так?
Да. І він, по-перше, важче, в нього станіна ваша, у нього з металу, ну, зроблена сталю.
А вони не якісь універсальні, що можна цю станіну користуватися і з тим, і з тим. Це суто для цього, так?
Ну, ця станіна, вона підходить так, як і до МК, ну, тобто до Браунінга, майже до любого, ні, вона, да, вона до любого Браунінга, просто це зроблено облегчено.
Угу. А, вона така універсальна. Угу. З приводу от станини, ти кажеш, якщо її нормально зафіксувати, можна вести точний, більш точний вогонь, чи як?
Да, можна більш точний, але як, ну, коли стріляєш, отдача йде, то його все одно буде розброс невеликий, не буде.
Ну, вона ж сама буде також рухатись станина, так?
Да, вона буде рухатися по-любому. О, і, ну, і ти ж його не вдариш ніяк, то він в нього ось от маленький люфт є, тобто для того, щоб його більше розкидало, площу займало просто більше.
Угу. Угу.
О, тобто якщо ним в одну точку працювати, воно не завжди ефективно. То коли розбрашується більше, є більша ефективність, що воно залетить у бліндаж, там попаде. Ну, тобто десь, які, якщо є щілини, в бліндаж через окошко, він залетить. А якщо він був би точний, щоб в одну точку бив, то не така вероятність, що попадеться в той самий бліндаж.
Скажи мені, ти працюєш, ну, для чого він? Він переважно для живої сили противника. Ти працюєш, чи можеш ти по там, техніці працювати якійсь певній
Він взагалі переважно для живої техніки, ну, сили.
сили?
О, по техніці, так, ну, техніка, вона не їздить там так само, як ми зараз стоїмо, техніки немає. Ми працюємо по піхоті, тобто їхній.
По позиціям, я розумію.
Да, по позиціям, все це.
Але взагалі ним, ну, наприклад, по БТРу, по БМП, там, якась ефективність буде?
По легко бронірованій техніці, да, можна працювати. О, ну, щоб щось таке по танку, то ну, нема смислу, да, ні.
Серйозно він не нанесе цього.
О, по легкових машинах можна. Це, ну, так само можна його використовувати і збивати дрони. Та, ну.
Але його і треба на якусь, як ти будеш збивати дрона?
Вони встановлюються на будь-яку машину. Зараз їх дуже часто на пікапи встановлюють, кірпи, козаки.
А, так, я розумію.
Тобто на багато вид машин їх встановлюють. Роблять станіни, встановлюють, і вони так використовуються в Browning M2 у всьому практично.
То, що він швидкострільний, напевне, це по дронам дуже зручно якраз працювати.
Да.
А скажи мені таке особисте, тобі вона подобається, ця зброя?
Да, подобається. О, так як зрівняти з АК-47, то я ходив з покемоном. Мені покемона, як так показалося, мало. Через те, що ПКМ, кулемет.
Що таке покемон?
Тоже, ну, він стріляє <clears throat> 7,62. Тобто патрони менші, трошки в ньому не так. Тобто мені хотілося більше такого азарту, більший крупнокаліберний, да, кулемет.
Адреналіну такого, так.
І я перевівся в роту вогневої підтримки, і тут пішов на Браунінг. З Браунінга мені подобається працювати, з Утьоса, з ДШК подобається працювати.
Тобі крупняк подобається, я так розумію.
Да.
Ну ти сам не маленький, тобі щось треба такого. А скажи мені, от ти, де ти проходив навчання на цій зброї?
Ти там? На цій зброї я проходив навчання в Одесі.
І що ти навчився, да?
Нас відправляли туди на 19 днів, ми там були, вчилися. Нас вчили з закритих позицій стріляти. Тобто ми не бачимо противника, ми можемо стріляти на 4200, тобто до 6400 можемо стріляти з закритої позиції. Для цього нам треба буде просто, щоб аеророзвідка коригувала нас, бо ми не будемо бачити приходи. Нам кажуть просто координати, ми вводимо це все в планшеті, все це, виставляємо його.
Це ви кропивою користуєтесь, так? Я так розумію?
Да, кропивою користуємось. Ось ІПП. Ми по тут щелчках виставляємо, скільки нам треба. У нас є карточка така на кожну відстань. Ми знаємо, скільки треба зробити щелчків.
Угу.
Браунінга треба виставити в ноль. Повністю, щоб Браунінг стояв в ноль. То ставимо сюди просто уровня. Не сюди, не сюди, а уровень треба, щоб іменно тут того стояв. Тут площина сама рівніша, немає цих ні зазубрин, типу нічого. Треба, щоб так поставили, був 0, і так уровень ставимо, щоб був 0. І тоді ІПП ми цим коригуємо. Там ось, наприклад, ставимо це 0.
А що таке ІПП?
ІПП — це механізм, яким ми допомагаємо Браунінгу виставити <clears throat> далі,
Зафіксувати на певній цій, да, ну, висоті, як скажемо.
да. І певну на цей.
Угу.
Нам або по азімуту ми можемо працювати так само з ним. Він подвижний, тобто ми можемо і сюди, якщо нам треба, в будь-яку сторону.
Ага.
З щелчками просто тако можемо брати. Якщо нам треба там 5 тисячних десятих, ми собі 5 щелчків зробили, і він повернувся.
А, воно такими цими щелчками.
Да. Да, воно маленьке, воно незамітно, ну воно видно. Так само і тут. Просто щелчки робимо, і він піднімається, опускається, куди нам треба.
І воно на долю, на долю. Це вже точність, якщо тобі треба точно вести.
Да, це вже точність. І там є, якщо бліндаж, і ми цих, наприклад, 30 метрів, там, ми цю площину просто насипаємо в цей квадрат. Закриті позиції. Плюс того, що врагу важче знайти нас. Через те, що ми стоїмо далі, він не бачить ні виходів, ні спишок, нічого. Тобто він закритий.
О, вони можуть думати, якщо ось стоїть одна посадка, то друга, ми будемо стояти другою, вони будуть думати, що ми працюємо з.
Що ви на попряму, так.
Да. І вони будуть шукати по ті позиції.
А вони розуміють, що по ним стріляє?
О, ну, як сказати, я не був на їхньому місці.
Ну, за калібр, ну, а взагалі, ну, як от ти.
Ну, вони так само можуть подумати, що це НСВ працює. Ну, тобто утьос. О, то есть, да, то есть, да, вони не можуть сказати точно.
Тобто, впевнено, що це працює Браунінг, вони не.
Вони можуть сказати точно, що по них там, наприклад, прилітає 50-й калібр. Все. О, а що точно по них працює? Це так само шум.
І тобто ти кажеш, що вони можуть подумати, що ви в іншій посадці, вони не подумають, що ви.
Да, вони будуть думати, що ми в першій посадці, а ми будемо стояти в другій, в закритій позиції. О, на позиції не треба розкидати короби, гільзи, це все треба собирати, щоб вони не були. Можна навіть однести в ту посадку, насипати, там ложну позицію зробити, щоб вони думали наоборот, що ми там. Вони будуть туди пристрілюватися, а ми будемо спокійно працювати з цієї посадки.
А що це в тебе за такі іграшки?
Це мені подарила дитина моя. О, вона подарила мені, щоб я завжди пам'ятав про неї, щоб я знав, що вони завжди мене підтримують. Такі маленькі оберіги мої. Щоб я ніколи не забувався про них, і вони про мене ніколи не забуваються. Цим вона мені показує, дарить іграшки, присилає листи, пише сама, пише, як я скучаю, щоб поскоріше вернувся з війни вже додому.